Доброго дня, шановні партнери. Сьогодні у нас, як завжди, по понеділкам, школа команди Зоряни Мошак. За дорученням Зоряни Миколаївни, сьогодні я проводжу школу лідера. І після виступу всіх-всіх, хто буде сьогодні приймати участь у школі, і хочу іще, ну, сказати, що це, ну, гарна нагода, тому що сьогодні якраз відповідальні за школу моя команда, команда моїх лідерів, Гарбузюк Олени Анатоліївни, діамантового директора, і Канівця Анатолія Петровича та Світлани Володимирівни, Володимирівни, теж діамантових директорів. І да, рада вітанням, ви в чатах вже пишете, звідки ви присутні. Так, зараз налаштую чат. Вінниця, Черкаси, дуже радію вам всім. І е, з великим задоволенням хочу представити вам ведучу цього заходу сьогоднішнього, це е, лідер мого першого покоління. Це моя перша ластівочка, тобто перший мій діамантовий директор. І е, Олена Анатоліївна е, ніколи не мала досвіду в мережевому маркетингу, коли прийшла в компанію. І саме тут вона вчилася цим першим крокам, як будувати групу. Йшла вона через здолання величезних труднощів, але ж основа її характеру – це така щирість, доброзичливість справжньої української газдині. Тому до неї притягувались люди дуже швидко і дуже саме на ці її базові такі якості. І а, в неї вийшло. В неї вийшло, вона стала діамантовим директором. І сьогодні я з великим задоволенням ем, хочу представити її як ведучу. Ви відчуєте, що її лідерську, лідерські якості, а також її професіоналізм як ведучої, а також її професіоналізм як людини, яка дуже добре знається на продукції. І спеціаліст, великий спеціаліст з комунікації. Так, запрошую нашу ведучу Олена Анатолівна Гарбузюк, діамантовий директор, місто Черкаси.
Доброго вечора всім. Я вас всіх рада вітати в нашій Україні і з великим задоволенням хочу у вас спитати, як вам, як, з яких ви місць чи селищ, будь ласка, напишіть, з якого міста або навіть країни ви дивитеся нас. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже велике прохання. Поділіться цим ефіром зі своїми друзями, знайомими, щоб якомога більше людей побачило, знало про нас, побачили результати, які отримують люди, люди, користуючись нашою продукцією, і по здоров'ю, а також і для того, щоб стати фінансово незалежними і вільними людьми. Це дуже важливо для всіх нас в Україні, щоб ми були всі заможні. Тоді і країна буде заможня, сильна і незламна. Тож сьогодні двісті тридцять шостий день Всеукраїнської визвольної війни. Кожен з нас налаштований на перемогу над ворогом. І ми також на своєму фронті працюємо, підтримуємо економіку нашої держави, і кожен несе свій вклад, свою лепту. Слава нашій Україні! Слава нашим Збройним силам України! Тож, е, оч, мені ж сьогодні випала честь бути ведучою нашої школи, команди топ-лідера Зоряни Миколаївни Мошак в рамках української компанії New Life. Наша компанія New Life народилася сімнадцять років тому у місті Дніпро, Україна. Засновники її – сімейна пара Базарний Микола Борисович і Любов Романівна Базарна. І все починалося з трьох цілей. Це оздоровлення нації, це підняття престижу вітчизняного виробника, це фінансова підтримка українців. На сьогодні цілі нашої компанії переросли вже в місію зростання добробуту і покращення здоров'я людей всієї нашої планети. На наших очах, за нашою участю, відбувається становлення світового гіганту New Life.
Щороку компанія New Life отримує визначні державні нагороди, лідер галузі, знак якості, якість номер один та підприємство року. За високі досягнення та бездоганну ділову репутацію міжнародним економічним рейтингом Ліга кращих компанія була представлена, представлена до найпрестижніших бізнес-нагород у Європі. Це підприємство року дві тисячі двадцять і отримала статус нагороду та сертифікат підтвердження підприємства року дві тисячі двадцять. А за висновками комплексного аналізу діяльності підприємств України і національного бізнес-рейтингу підприємства компанії New Life посіло лідерські місця і завоювало почесне звання «Лідер галузі дві тисячі двадцять один». Як вам такі досягнення компанії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте десяточку, якщо гордитеся або маєте відношення до такого потужного проєкту. New Life в перекладі «Нове життя». Компанія виробник з власною високотехнологічною виробничою базою здоров'я. Торгова марка New Life має першої необхідності в усі часи, яка востребована. Це і фітопрепарати, здебільшого з наших українських трав, це натуральна лікувальна продукція зовнішнього застосування, натуральні засоби гігієни та побуту, натуральна косметика, фіточаї і розумна їжа, протеїнові коктейлі. Вся продукція New Life ухвалена Міністерством охорони здоров'я, а також має міжнародний сертифікат ІСО двадцять дві тисячі та ІСО дев'ять тисяч один. За такий потужний національний проєкт засновники компанії визначені високими нагородами. Зокрема, Базарному Миколі Борисовичу було присвоєно почесне звання посол, народний посол України. За величезний особистий вклад в укріплення дружби і співробітництва між народами і формування позитивного іміджу України.
А Базарній Любові Романівні був вручений орден «Зірка слави. Економіка України» за видатні досягнення перед батьківщиною в галузі державного будівництва, розвитку економіки і укріплення міжнародного авторитету України. Також Любові Романівні Базарній присвоєне почесне звання «Королева успіху» за високі трудові досягнення та благодійні вчинки, що примножують славу України. А за підсумками дві тисячі сімнадцятого року Любов Романівна Базарнова була нагороджена орденом королеви Анни Ярославни за багаторічну, благодійну діяльність та утвердження позитивного іміджу України. двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Базарного Миколу Борисовича нагородили орденом «Золотий хрест честі і звитяги, лицар вітчизни». Це величезна оцінка нашої держави і е, праці наших засновників та е, сприяння активного процвітання народу України. А нещодавно наші засновники отримали вперше в світі від Національного бізнес-рейтингу України сертифікат «Спеціаліст року дві тисячі двадцять один» в сфері мережевого маркетингу. Як вам такі нагороди? Привітайте наших засновників в коментарях. З першого дня компанія New Life працює за принципом мережевого маркетингу. Для членів клубу, які бажають поліпшити свій фінансовий стан, система навчання, яка зробила тисячі людей успішними. І важливо зазначити, що New Life – єдина мережева компанія в світі, яка на державному рівні від організації Торгово-промислова Україна і від Українського народного посольства щороку висуває своїх лідерів для нагородження почесними сертифікатами, медалями, орденами за вагомий внесок в розвиток економіки України.
Вперше за всю історію мережевого бізнесу мережевиків саме нашої компанії було відзначено державними нагородами. Це величезне визнання на державному рівні професії мережевика і підняття престижу нашої справи. Щороку Оргкомітет бізнес-рейтингу України нагороджує топ-лідерів компаній медалями за високі трудові звершення і значний внесок в розвиток економіки України. І величезна гордість, що наш спонсор і наставник, топ-лідер Зоряна Мошак стала володаркою золотих медалей за видатні заслуги в професійній сфері та за особливі успіхи перед батьківщиною. І це не все. У дві тисячі сімнадцятому році вона вирішила професійно відкрити першу європейську країну для New Life і приїхала туди будувати системний бізнес. Саме по результатам цієї роботи в дві тисячі вісімнадцятому році держава нагородила Зоряну Мошак особливою медаллю «Лідер зовнішньоекономічної діяльності» за відкриття європейського ринку. Почесне звання «Королева успіху». Також безліч партнерів її багатотисячної команди мають почесні державні нагороди. І е, медаллю за видатні заслуги в професійній сфері та національним міжнародним сертифікатами спеціаліст року нагороджено топ-лідерів Наталію Саленко, Україна, і Liudmyla Baur, Німеччина. Прошу лайками, сердечками привітати наших успішних спонсорів. Не скупіться на свої коментарі, виражайте свою гордість і пошану до такої сумлінної праці. І ще не все. За медаллю за заслуги і досягнення і значний внесок в економіки України нагороджена також Мирославу Латюк, Іспанія. Тож, ми, як маленька держава в державі, в нашій компанії є свій прапор.
та Конституція. Це наш маркетинг план. І познайомить нас з ним власний чоловік, люблячий чоловік, свою сім'ю, свою країну і віддано працює і сумлінно на те, щоб розвивалася наша Україна, щоб, щоб якомога більше людей ставало заможними і сильними. Тож зустрічайте, лідер компанії, партнер компанії в статусі діамантовий директор Канівець Анатолій Петрович.
Всім доброго вечора, шановні друзі. Мені випала дуже велика честь сьогодні перед вами виступити. І так, наша компанія New Life родилася тринадцятого січня дві тисячі п'ятого року в місті Дніпро. Засновники компанії, як вже сказала, це Микола Борис і Любов Романовна Базарні. І з перших днів наша компанія почала працювати по системі мережевого маркетингу. Що ж таке мережевий маркетинг? Це те, що ми з вами робимо кожного дня. Хтось щось комусь рекомендує. Жінки рекомендують косметолога, стоматолога, де купити гарну шубку. Ну, а чоловіки рекомендують, де гарний салон, в якому купити автомобіль, а потім майстра, де цей автомобіль ремонтувати. Ну, а наші маленькі дітки рекомендують той магазин, де батьки їм купували ігрушку. Але в простому, да, в звичному житті нам за це ніхто не платить кошти. Тільки в мережевому маркетингу нам гроші платять за рекомендацію. І так, всі ми з вами ходимо в аптеку, в магазин і на ринок. І все купуємо по стопроцентній ціні. Але я думаю, що не секрет, <clears throat> що завод-виробник свою продукцію відпускає в середньому по тридцять-сорок відсотків. І поки продукція доходить до нас з вами, ціна виростає примерно на шістдесят відсотків. Сюди входять малий, середній, великі гурти, а також реклама. Більше до шістдесяти відсотків, а зараз, мабуть, і більше. Наша компанія New Life пішла зовсім другим шляхом. Від заводу-виробника до нас з вами, до споживача, відкриває такі інформаційні центри оздоровчі. Їх більше вісімсот п'ятдесят по всій нашій прекрасній Україні. І ці шістдесят відсотків минує посередників рекламу, виплачується нам з вами людям, які просто користуються цією продукцією і рекомендують своїм друзям і знайомим. Реєстрація в компанії нуль гривень. І скидку вам компанія сразу дасть мінус двадцять відсотків. І коли ви тільки зареєструєтеся, компанія зробить вам свій інтернет-магазин на сайті. От. Ви зможете заходити і дивитися і асортимент продукції, і що купили ваші партнери, і так далі. От. Оце ви.
У кожного із вас є мама, папа, є друг, є кума, є брат. І ці, ці, це ви можете запропонувати всім своїм друзям і знайомим. Якщо ви самі щось купили, а так купили ваші друзі, і всі разом ви зробили на три тисячі балів за місяць або за півроку, нема тут ограничень в часі, ви стаєте вже постійним споживачом. От. І починаєте отримувати десять відсотків з лічних покупок. Починаєте відтримувати. Якщо це ви зможете повторити, так же само ваші друзі, знайомі вже розпробували цю продукцію і також візьмуть, ви вместе з ними, ну вже за один місяць зробили так само на три тисячі балів, ви стаєте вже партнером. Партнер. Партнер має вже мінус вже п'ятнадцять відсотків компанія вам верне з ваших лічних покупок. Це дуже хорошо. Тут винагорода невелика, десь ви отримуєте більше тисячі гривень. А от. Ну а далі ваша структурка розростається. І що ви самі або з друзями вже за місяць зробили, у вас вже тут вже появляться споживачі, постійні споживачі, а от, і партнери вже вашої структурки, вже вони появилися. Якщо ви всі разом, у них так само є свої структурки. От. Якщо ви разом за місяць зробили на шість тисяч балів, ви стаєте вже керівником. От. Керівник вже має мінус двадцять відсотків, компанія вам заплатить з ваших особистих покупок. От. Тут винагорода буде десь більше двох тисяч гривень, тому що в моїй структурі є багато керівників, і е, винагороди виходить около двох тисяч, і два, і буває навіть більше двох тисяч керівники получають винагороду від компанії. Якщо ви під вами ви вже керівник, і що під вами появився один керівник іще, і ви так само зробили вже дванадцять тисяч, то покупки составлять дванадцять тисяч балів вже, от. Ви, ви стаєте вже директором. Директор вже отримує два відсотки лідерської премії і плюс три відсотки авторського гонорару. Тут буде більше трьох тисяч винагороди. От. Ну, можна сказати, що пенсія в людей така дві-три тисячі, а тут люди можуть так само зарабатувати винагороду, просто користуючись продукцією, її просто рекомендує. А от. Якщо вже у нас два керівника появилося і двадцять чотири тисячі товару составить вашої структурки, ви вже в статусі консультант-директор. Плюс чотири відсотки компанія вам виплатить і плюс три відсотки авторський гонорар, тут буде більше п'яти тисяч винагорода, а може більше навіть.
Три керівника у вашій структурці вже появилися. І то оборот вже, е, скільки там, сорок вісім тисяч. Да? сорок вісім тисяч оборот вже буде в вашій структурці. Даже не сорок вісім, а компанія зробила трошки менше. сорок п'ять тисяч даже вона зробила. сорок п'ять тисяч. І ви вже в статусі управляючий директор будете. Компанія виплатить вам шість відсотків лідерської премії і плюс три відсотки авторського гонорару. І тут більше вісім тисяч буде винагорода, ви отримуєте вже від компанії. Коли у вас вже буде п'ять керівників у вашому першому поколінні, і цей оборот виросте, і буде дев'яносто тисяч, ви вже в статусі станете діамантовий директор, плюс сім відсотків компанія виплатить вам. І тут винагорода більше буде десять-п'ятнадцять тисяч винагорода. Оце статус діамантового директора, от я, працюючи на роботі, зміг зробити з допомогою моїх спонсорів, які мені допомагали. От. В вільний від роботи час я зміг зробити цей статус. От. Коли сто вісімдесят тисяч, то оборот, ви становитесь вже подвійним діамантовим директором, плюс вісім відсотків компанія вам виплатить, винагорода більше двадцяти п'яти тисяч ви отримаєте винагороду від компанії. триста шістдесят тисяч удвоїлися, ви вже потрійний діамантовий директор, плюс дев'ять відсотків компанія виплатить вам і більше п'ятдесят тисяч винагороди від компанії. В цьому статусі наш потрійний діамантовий директор Баур Людмила Сергіївна, о, наша шановна. От. І коли сімсот двадцять тисяч то оборота, от, ви в статусі вже коронований діамантовий директор, плюс дев'ять і п'ять відсотків буде вам проценти компанії виплатить, і більше ста тисяч винагорода. Коронований мастер, майстрів, майстрів, шість, вона повинна відповідати чотирьом критеріям. Перше, це висока якість, доступна ціна. Тобто цю продукцію люба людина, я думаю, що в нашій і продукція потрібна людям, які тільки діткам, які тільки родилися, діткам, можна сказати так, і людям вже мудрого віку, можна сказати.
Ну і продукція повинна закінчуватися, щоб ми з вами могли отримати зарплату. Купилися, закінчилася зубна паста або шампунь, прийшли для себе, купили. Тобто асортимент продукції дуже великий, більше триста п'ятдесят найменувань нашої продукції. От. Якщо людина е, захоче працювати в нашій компанії, вона не залишається одна. У нас є спонсорська підтримка. От. Значить, у нас є школи, які ми проводимо раз в неділю. У нас є регіональні семінари, у нас є форуми, і, а також є і діамантові канікули. Ну, поки ми проводимо в онлайні, поки війна закінчиться, значить будемо зустрічатися вже офлайні і будемо, це, звісно, дуже хорошо зустрічатися в офлайні, один одного побачити і от, дай Бог все наладиться. От. І коли людина також е, приходить в нас в компанію для того, щоб і здоров'я своє поправити, і також рости по кар'єрній лестниці, можна сказати так. Е, наша компанія дає, е, коли людина росте по у нас є ежедневний такий від компанії, компанія зробила ежедневний. От ми даримо, керівник отримує альбом мрій, от, директор у нас отримує альбом мрій спонсора, да? Значить, хто у нас тут? Консультант-директор отримує у нас значок, а також отримує у нас білет на форум, який проводять наші лідери. От, управляючий директор отримує у нас срібний значок від засновника компанії, а також отримує е, о, так, одна людина значить, отримує портфель діловий, але сімейна пара отримує
Консультант директора більше п'ять тисяч може отримати. В даному випадку я вже вийшла на цей статус.
валізу від... Так, хто виключив мікрофон, можете виключити.
Працювати треба. Керуючий
Ключ що ключ?
Управляючий директор,
Дякую.
керуючий директора.
хто там не виключив мікрофон, можете виключити.
Після консультанта є цей.
Значить, діамантовий директор отримує в нас золотий значок з одним діамантом від засновників компанії Миколи Борисовича Любови Романовни, от, а також ручку Паркер від спонсора гарну. Подвійний діамантовий директор отримує золотий значок вже з двома діамантами і отримує годинник, гар, гарні ручні часи такі від спонсора. Потрійний діамантовий директор отримує золотий значок уже з трьома діамантами і від спонсора або смартфон, або планшет.
Ну, а далі отримуються путівки від спонсора, вже там согласовується вже спонсором, що людина хотіла отримати який подарунок. Я вам розповів, шановні партнери, про можливості, які є в нашій компанії. А все остальне залежить тільки від вас, від вашого бажання працювати. Я вам бажаю здоров'я, миру, успіху і перемоги. Нове життя – це моє життя, може бути і вашим. Дякую всім дуже за увагу.
Дякую, Анатолій Петрович. Ви просто, я кажу, шквал емоцій і е, аплодисменти зірвали, тому що люди ось пишуть у чаті, що Анатолій Петрович, ви молодець, знаєте маркетинг і на зубок, і вмієте, вмієте рахувати. Пишуть люди, наш маркетинг саме доступний, просто молодець, прекрасно, прекрасно все подане. Ваш маркетинг план дійсно прожитий. А зараз